Не знаю, як ви, але я, мабуть, випаду з життя на цілий місяць, бо несподівано у 2025 році Counter-Strike 1.6 отримає свіжий подих, бо в розробці знаходиться повноцінний ремейк під назвою Legacy. Це повноцінний ремейк Counter-Strike 1.6, створений на офіційному Source Engine SDK від компанії Valve. Проектом займаються колишні розробники CSPromod, і він обіцяє повернути класику у сучасному вигляді. Днями розробники випустили офіційний трейлер, який демонструє знайомі особливості CS 1.6, такі як оригінальні звуки, фізику персонажів та оновлені карти. Я півжиття не грав в Counter-Strike, але я тільки що уявив собі той самий легендарний CS 1.6, тільки вже в 4К, з новими скінами, з неоном. О боже, заберіть мої гроші. Дайте, будь ласка, мені ранній доступ. <laughs> Я хочу пограти. В трейлері також зазначено, що гра створена з нуля, використовуючи повністю власний код та ігрові ресурси. Хоча проект і працює на рушії Source, однак його ключові елементи, такі як рендер, шейдери і система, були серйозно допрацьовані.